Слава Україні!
Героям слава.
З нами Левчик Владислав, гравець команди «Арсенал». Е, Вітаю вашу команду з перемогою. Гра, напевно, була важкою для вашої команди, адже десь перший тайм поступалися команді «Торпедо», проте потім зібралися і все ж таки е, забили фінальний гол. Е, ви відзначилися хет-триком у цьому матчі. Розкажіть, наскільки сьогоднішня гра була важкою для вашої команди?
Дякую за привітання. Справді, перший тайм був досить важкий. Команда «Торпедо» насправді нас переважала. Але в другому таймі ми зібралися і добилися результату. Гра була досить, досить, досить важка, тому що у нас було мало людей. Як ви бачили, одна людина на заміні, було дуже важко. І суперник досить високого рівня. Але на сьогоднішній день ми сильніші, значить, якщо ми перемогли.
Перемога за вами, шість забитих голів у ворота суперника, три з яких ваші. З яким настроєм будете продовжувати боротьбу?
Ну, в нас задача приїжджати на кожну гру і вигравати. Це дуже просто.